В цілому таку модель оправи можна назвати доволі універсальною. Це класична форма, яка пасує як жінкам, так і чоловікам, які для себе обирають більш суворий або діловий стиль, або ж надають перевагу офісному вбранню. Повністю металева оправа, яка з передньої сторони здається неймовірно тоненькою, але вся ширина у неї захована збоку. Дуже круто сюди встановлювати лінзи на рецепти зі знаком мінус або ж для корекції астигматизму. Таку оправу можна сміливо використовувати для постійного використання, але і для читання вона буде теж неймовірно зручна, тобто на рецепти зі знаком плюс, звичайно, теж можна. І не тільки прозорі, а й тонування, і на літній сезон це будуть взагалі як повноцінні сонцезахисні окуляри. Має поєднання двох кольорів у металі – це темний і золото. Більш сучасно виглядає завушник. Він мінімалістичного дизайну, також на флексах, дають зручну посадку на обличчя, натиснуть, не спадають і надійно під час активних видів діяльності. Така модель оправи підійде для власників середнього і крупнішого обличчя. Актуальні заміри можна побачити на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у наших менеджерів у особисті. А завдяки рухомим носоупорам посадка такої оправи регулюється і можна дійсно її якнайзручніше одягнути саме на ваш носик. Замовити таку оправу або ж окуляри за вашим рецептом у цю модель можна онлайн у Телеграм, а також Інстаграм, ну і, звичайно ж, на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул залишаю у коментарях.